Путін переміг на виборах і вже лякає усіх третьою світовою війною. Диктатор заговорив про створення санітарної зони. Прямо зараз розкажемо усі подробиці цього божевілля і поговоримо про те, чому за кордоном Путін не переміг. Друзі, ви на Фабриці новини, і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Тепер, коли Путін продовжив своє правління, він показав усьому світу, що зупинятися не збирається, і пригрозив створенням санітарної зони в Україні. На прес-конференції після закінчення виборів диктатор зробив низку заяв. Вони стосувались, зокрема, і ситуації на кордоні з Білгородською та Курською областями. У зв'язку з атаками на російське прикордоння Путін запропонував створити так звану зону безпеки. Цитую. Не исключаю, что, имея в виду происходящие сегодня трагические события, мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму. Кінець цитати. Про те, чи збирається в Кремлі йти на Харків і коли, Путін відповіді не дав. Також диктатор вперше заговорив про Навального та підтвердив, що мова про те, щоб обміняти його перед смертю в колонії, справді йшла. Цитую. Что касается господина Навального, да, он ушел из жизни. Это печальное событие. У нас были и другие случаи, когда люди в местах лишения свободы уходили из жизни. А разве в Соединенных Штатах такого не бывало? Бывало и неоднократно. Кінець цитати. Після цього прес-секретар Путіна Пєсков вже спростував заяву свого господаря щодо обміну Навального. Крім цих заяв, Путін сказав, що джерелом влади Росії є народ. Також він знову заговорив про мирні переговори. Не виключив терорист і повномасштабний конфлікт з НАТО, відповідаючи на запитання, чи можлива війна між Росією і Альянсом. Путін відповів, що в сучасному світі можливо все. Бункерний додав, що це обов'язково призведе до Третьої світової війни. Тобто, іншими словами, Росія до цього готова. Сьогодні, після повного підрахунку голосів, стало відомо про перемогу Путіна на президентських виборах. Дані російського Це Ве Ка говорять, що більше вісімдесят сім відсотків росіян віддали свій голос за диктатора. Другим йде Микола Харитонов, потім Даванков, який обійшов Путіна за кордоном. І останній у цьому шаблі – Слуцький. Явка виборців нібито становила більше ніж сімдесят п'ять відсотків. Глава Це Ве Ка Елла Памфілова на ранковому брифінгу оголосила, що загальна явка виборців на виборах президента Росії, включно з електронним голосуванням, склала сімдесят сім цілих сорок чотири відсотка. Раніше найвища явка на президентських виборах була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді прийшло нібито сімдесят чотири відсотки населення.
З перемогою на виборах Путіна вже привітали президенти Узбекистану, Таджикистану, Болівії, Нікарагуа, Гондурасу, прем'єр М'янми та голова К Н Д Р Кім Чен Ин. І, звісно, куди ж без нього картопляний Лукашенко. У М З С Р Ф назвали активність виборців за кордоном на виборах безпрецедентною, заявивши, що проголосували понад триста сімдесят дві тисячі осіб. Тільки є одне але – російських дипломатів у посольствах за кордоном проводжали під крики «Ганьба». Багато людей, які виїжджали з Росії, не встигли віддати свої голоси, адже виборчі дільниці закрили. Черги так і залишились чекати на вулиці. Ще одна цікава деталь полягає в тому, що кандидат в президенти Даванков обійшов Путіна на частині дільниць за кордоном. У великих містах Європи диктатор із великим відривом програвав Владиславу Даванкову, який зібрав частину опозиційного електорату. У Варшаві Даванков зібрав п'ятдесят один відсоток голосів, коли Путін всього дев'ятнадцять. Схожі результати Ц В К побачили в Празі, в Гаазі, Вільнюсі та Хайфі. Також з'явилися дані щодо Єревану. Тут Путін також програв Даванкову. Проголосувати до Єревану, ймовірно, їздили деякі з тих, хто після початку війни втік до Грузії, але не зміг проголосувати у Тбілісі, оскільки там не було виборчої дільниці. Результат Даванкова зріс у п'ять разів і останній день електронного голосування в Москві. У столиці він набрав шістнадцять цілих шістдесят три сотих відсотка голосів, що майже в п'ять разів більше за його середній результат за попередні два дні. Перемога російського диктатора ні для кого не стала несподіванкою. Він переміг на виборах, і у нього був тільки один можливий результат. Про це пише The Wall Street Journal. У статті йдеться про те, що тепер Путін отримав ще шість років влади і зрівнявся зі Сталіним у плані найдовшого правління Ерефією. Цитую. Це не стало несподіванкою. Напередодні голосування Кремль садив у в'язницю критиків, закривав рот пресі і вводив нові закони, щоб припинити усе, що можна було вважати критикою його війни в Україні. Найефективнішого опонента Путіна Олексія Навального знайшли мертвим у арктичному тюремному таборі минулого місяця. Кінець цитати. Звісно, при такій узурпації влади складно не перемогти на виборах. За прогнозами експертів, після перемоги Путін розпочне нову хвилю арештів та затримань та запровадить нові закони для придушення інакодумства. Ну що ж, побачимо, як будуть розвиватись події далі. Друзі, підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити найважливішого. Також ставте вподобайки цьому випуску і не забувайте бути активними у коментарях. До зустрічі!